Сценарій до цього відео базується на статті, яку я написав. Окрім Life is Strange, там розповідається докладна історія жанру, розглядається Detroit Become Human, що погано в її дизайні, підіймається питання, якими повинні бути інтерактивні фільми. Посилання залишу внизу. Після перегляду цього відео можете прочитати її. Також нагадую, що в мене є телеграм-канал, в якому я постійно пишу пости про геймдизайн, розробку, обговорюю новини з індустрії та таке інше. Буду вдячний за вашу підписку на цьому каналі та на телеграмі. А якщо ви хочете підтримати мою діяльність, можете трохи мені задонатити. Всю інформація, як завжди, в описі відео. Тож, приємного перегляду. Life is Strange – це інтерактивний фільм, в кінці якого перед гравцем постане вибір, що і визначить, яку з двох кінцівок побачить геймер. Тим самим гра зводить всі попередні дії гравця на нівець, бо вони ніяк не впливають на її фінал. Life is Strange – це історія дорослення Макс Колфілд. Всю гру вона буде приймати різні рішення, робити різні вибіри. Але по-справжньому Макс подорослішає тільки в самому кінці гри.
No, Max. You're the only one who can.
Перший епізод налаштовує геймера на всю подальшу гру. Він розставляє інтереси. Найперше, що побачить гравець – буревій. Він стане немов би таким Макгафіном у цій історії. Друга зачіпка для гравця – це зникнення Рейчел. Гра наголошує на цьому завдяки розклеєним всюди листівкам. І третє – це сили головної героїні. Але найголовніше, що робить перший епізод, він встановлює зв'язок між гравцем і Максін. Гра одразу починається з сцени, де Макс йде до маяку, поки ураган наближається до міста. Гравець спантеличений, так само як і наша головна героїня. Але потім виявляється, що побачене всього лише сон. Буревій втрачає деяку важливість, але все одно відкладається в нашому мозку і має підвищений інтерес до себе.
Snow yesterday. That might Explain your tornado vision.
Гравець опиняється на уроці і відразу зчитує купу кліше та знайомих образів. Головній героїні от-от виконалось вісімнадцять. Вона почала навчатися в новому закладі. Максін не впевнена в собі, мовчазна, вона схиблена на улюбленій справі, і інші цього не розуміють. В її щоденнику ми можемо читати, як вона описує свої почуття. Наприклад, каже, що хоче бути не схожою на себе юну. Каже, що вона налякана, але разом з тим натхнена. Описує, як їй важко знайти друзів, пишучи, що у мене завжди були проблеми з соціальним життям. Макс боїться віддати фото для конкурсу, хоча чекала подібної можливості продемонструвати свій талант. Я думала, вісімнадцять вже не буде цих підліткових драм. Макс наче вже доросла, але не почуває себе такою.
Don't you think I'm happy to see you? No. You were happy to wait five years without a call or even a text.
Вона знаходиться у внутрішній невизначеності.
I'm sorry. I know things were tough on you when I left.
How do you know? You weren't even here.
I didn't order
Для всіх людей це знайомі почуття, знайомий період життя. Тому нам легко проєктувати себе на Макс, легко ототожнювати її з собою. Саме в цю мить ми встановлюємо зв'язок з Максін, переймаємо її погляд на обставини. Незабаром ми підемо у вбиральню і станемо свідком вбивства, але врятуємо дівчину. Це несподіванка як для гравця, так і для самої Макс. Геймер і головний герой знаходяться в однакових обставинах і мають однакову інформацію. Сон про ураган однаково дивний і невідомий для гравця і Макс. Сили Максін так само несподівані, як і для гравця можливість перемотувати час назад і тим самим скасовувати свої дії.
Because of her images of
Це, до речі, і буде головною механікою гри.
I did it.
Now, can you give me an example of a photographer who perfectly captured the human condition in black and white?
I actually did it. I'm a human time machine.
Нам також розповідають про нещодавнє загадкове зникнення студентки. Це подається як дещо, що, може, всі давно змирилися та й позабували. Воно вже втратило важливість і актуальність. Але на тлі дивних подій, які трапилися з головною героїнею і з нами, гравцями, дивне зникнення людини здається нам важливим. А саме несвідомо ми пов'язуємо ці три дивні події. Важливість буревію, його зв'язок з нашими силами закріпиться в кінці епізоду, коли ми побачимо видіння, яке буде більш інформативне, лякаюче та реальне, ніж попередній сон.
October eleventh? Is this Friday? That's only four days away.
Oh no. That tornado is headed straight for the town. Chloe, you're here. I'm back. Oh my lord, this is real. It's real. Oh man, this sucks.
Max, what's going on? You totally blacked out.
I didn't black out. I had another vision. The town is going to get wiped out by a tornado.
Oregon gets about five tornadoes every twenty years. You just zoned.
No, no, I saw it. I could actually feel the electricity in the air.
Come on, take a breath, okay?
Chloe, I'm not crazy. But there's something else I have to tell you. Something hardcore.
Talk to me, Max.
I had this same vision earlier in class. When I came out of it, I discovered I could reverse time. Like I said, not crazy.
But high, right?
Listen to me. How do you think I saved you in the bathroom?
By reversing time? Yeah, sure.
I saw you get shot, Chloe. Saw you actually die. I was able to go back and hit the fire alarm.
Okay, I see you're a geek now with a great imagination, but this isn't anime or a video game. People don't have those powers, Max.
I don't know what I have, but I have it. And I'm scared shitless.
You need to get high. It's been a hella insane fucking day. What the hell is this?
Snowflakes?
It's like eighty degrees. How?
Climate change. Or a storm is coming.
Max, start from the beginning. Tell me everything.
Протягом всієї гри Макс і гравцеві треба буде приймати різні рішення від буденних справ до важливих виборів. І завжди ми будемо бачити невпевненість Максін. Про це також будуть казати інші персонажі та й сама героїня. Коли треба буде вибирати один з варіантів, що сказати або зробити, після відповідної сцени Макс піддасть сумніву результат і скаже, чи не варто зробити по-іншому.
My head is killing me, but I think I can use my power again.
Вона не впевнена, переймається минулим і майбутнім. Це впливає і на гравця. Він сам буде дивитися всі можливі варіанти, а потім обирати найпривабливіший. Але у грі немає якогось правильного сценарію. Більшість дій не мають конкретно позитивну або негативну сторону. Завжди важко на сто відсотків зрозуміти, які будуть наслідки. І це все ускладнює вибір. Уже гравець буде невпевнений у собі.
Граючи у LIS, дуже легко звикаєш до механіки відмотування часу і скасування своїх дій. Це стає дуже зручним інструментом. Навіть якщо щось піде не так, завжди можна все повернути назад. Через це гравець може обирати такі дії, які б в будь-якому іншому випадку він би не обрав. Наприклад, може дозволити сильно побити Нейтана, хоча, якщо б він мав тільки одну спробу, скоріш за все обрав би варіант зупинити Уоррена.
Warren, stop it! Come on.
Гравці здебільшого обирають не стріляти у Френка, але перед цим можуть подивитися, що буде, якщо все ж таки натиснути на гачок, навіть якщо це суперечить їхнім моральним принципам. І це ще одна цікава сторона цієї механіки. Така сила, як і для Макс, так і для гравця, розв'язує їхні руки.
Oh, wait, hold that pose. And no filter needed before I post this.
І насправді вся гра вчить нас цієї моделі поведінки. Дизайн її головоломок спонукає нас використовувати цю механіку. Дехто, граючи в LIS, все ж таки може проявляти силу волі і остаточно обирати варіанти з першого разу. Та й сама Макс буде не раз казати іншим персонажам і писати це у своєму щоденнику, що не може постійно перемотувати час, що не варто покладатися на її сили і робити все, що заманеться, що скасування своїх дій може перейти в погану звичку.
Kate! No! Oh, God.
Коли Кейт буде на даху, можливість перемотувати час пропаде, вже не вийде скасовувати невдалі рішення. Це перший раз, коли гра ламає модель, до якої ми вже так звикли. Життя цієї студентки буде залежати від нас, прийнятих нами рішень. Саме через це цей епізод дуже напружений і емоційний, і він готує нас до того, що буде в кінці історії.
I'm sorry. <laughs> Sorry. What are you talking about?
Фінальний вибір, який повинен прийняти гравець, вщент ламає модель проходження гри. Гравець спантеличений. Завдяки механіці, якою ми користувалися всю гру, а точніше завдяки тому, що її віднімають у гравця, цей епізод стає дуже трагічним. Гра змушує змиритися з безвихіддю ситуації, змушує нарешті обрати щось одне, без спроб перегравати, спроб визначити найзручніший варіант.
Нарешті відкинути минуле і прийняти майбутнє таким, яким воно є. Скільки б разів ми не рятували Хлою, намагалися все виправити, визначити найправильніший шлях, все це не має значення, бо, на жаль, або помирає Хлоя і виживе все місто, де живуть гарні люди, наші друзі, або вони загинуть, щоб Хлоя продовжила жити. Третього немає. Максін і гравець повинні прийняти вибір, в якому немає вибору. Вибачте за такий каламбур. Цей вибір і робить Макс дорослою. Вона в обох випадках приймає несправедливу реальність. І з допомогою механіки і її відсутності в кінці те саме може відчути і гравець, пережити ті самі емоції, що й Максін.